Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Давненько вже я з вами щось пекла, щось готувала. Захотілося мені сьогодні приготувати, спекти піцу. І згадала я за одну піцу, яку дуже давно пекла, яка написана <laughs> теж дуже давно в моєму старенькому зошиті. Ось дока піца. Бачите, галочку таку поставила, що піца виходить за цим рецептом дійсно смачна. Тож, в кого є бажання, давайте разом зі мною цю піцу приготуємо. Взяла 20 грам дріжджів пресованих. Зразу розкришу їх, додала сюди столову ложку цукру і вливаю склянку. У мене склянка на 200 мл тепленької водички. Тепер миску я накрию, поставлю тепле місце, дам час, щоб дріжджі розчинилися. В розчинені дріжджі вливаємо половинку яйця. В склянці розбила яйце, розколотила, тепер половинку треба влити в тісто. Іншу половинку залишу я, щоб піцу змастити. Розтопила маргарин. В тісто вливаю столову ложку маргарину. За рецептом солі в тісті немає, але я трішечки тісто присолю. І всипаю просіяне борошно, замішуючи тісто. Спочатку одну склянку, а потім іншу кількість необхідну борошна і замішуємо тісто як на пельмені. Вже я тісто замісила на піцу, таке воно м'якеньке виходить. 2,5 склянки у мене борошна пішло, склянка в мене на 200 мл. Ну, додатково ж притрушувала я стіл борошном і замішувала на столі тісто. Змастила миску олією, викладаю я в миску тісто, накриваю і ставлю в тепле місце, щоб воно підійшло. Тісто вже підійшло, трішечки більше, ніж 1,5 години воно підходило. Перекладу зразу я на стіл тісто. Дуже гарно підійшло, таке ніжне, повітряне, м'яке. Розкачаю тісто по формі ось такого листа. Буду на ньому випікати.
Виклала я вже тісто в свою форму, в свій лист. Невеличкі бортики зробила. Не дуже тоненька піца буде в мене. Можна було відділити трішечки тіста і зробити ще одну меншу по формі. Ну, я один лист спечу. Якщо вона буде й товща, то нічого. Тепер майонезу трішечки сюди видавлю соус. Ой, кажу соус. Ну, такий соус буде. Кетчуп. І розподілю цей соус по тісту. Ну, а тепер буду займатися начинкою. Стілечки ковбаски у нас є. <laughs> Буду кришити стільки є, дівчатка. Бо колись я так піцу пекла, не за цим рецептом, і показувала, і писали там мені, ой, така бідненька піца, і все. Ну, кожен з нас додає в начинку, що хоче і скільки хоче. Хочете ви палку цілу ковбаси туди накришити? Будь ласка, вам ніхто не забороняє. А я додаю те, що в мене є. Зразу я накришу ковбаску, поріжу також, покришу яйця, ну і викладу помідорчики і притрушу зелененькою замороженою цибулькою. Тепер я поверх піци змащу соусом. Для цього, пам'ятайте, пів яйця залишалося у мене. Вбиваю ще одне яйце, вливаю сюди столову ложку олії. Може не вміститися. Так, і де воно? 3 столові ложки майонезу додаю. Вмістилося. Тепер я цей соус гарно розмішаю. І тепер цим соусом, який я з вами щойно зробила, я змащую піцу. Змастила я піцу вже соусом, духовку включила розігріватися до 180 градусів. І випікатиму піцу. Скільки це буде по часу, ну, нехай це вже ж кожен орієнтується по своїй духовці. Сир натираю на тертушку з великими отворами. Використовую сир моцарелла. Я не зразу буду піцу засипати сиром, бо мені тоді не подобається, що доки піца спечеться, сир візьметься таким коржем.
Я засипатиму сиром піцу вже тоді, коли вона майже спечеться. Сир розплавиться, і піцу можна витягати з духовки і розрізати. Спекла вже я піцу, гаряченька, приймати з листа піцу поки що не буду. Не тоненька вона вийшла, ось як бачите. Так що із тої кількості тіста можна розкачати і спекти дві піци. Але так як ковбаски було небагато, то я зробила однією. <laughs> Але ви не хвилюйтеся. Піца і товстенька у нас на кухні якось не заваляється і не завоняється. Ми її швидко з'їмо. О, цю дошку свою велику взяла. Давайте ось так. Видно. Угу. Не це взяла. О, лопатку. Ось так. Тепер з листа піцу прийму. М'якусінька, тісто гарне. Ось так. О, ну і поріжу. Нема в мене ножа для нарізання піци. Взяла ось такий із зубчиками, який є. Скориночка хрустка, а саме тісто м'яке. Я знаю, що ця піца смачна. Хоча вже за цим рецептом я давно її готувала. Ось погляньте. Ух! Ось так, бачите, м'якенька піца виходить і смачно. Готуйте за цим рецептом піцу. Я думаю, вам вона обов'язково сподобається. Вже я доку піцу порозрізала і на тарілочку повикладала. Ну, а тепер тільки залишається до піци сідати і такою чудовою піцею смакувати. Сподобався рецепт піци? Замішуйте тісто і печіть. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!